Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важкі йому угодні. Як прийде гордість, прийде й ганьба, спокірливими ж мудрість, досконалість праведних вестими їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користи від смерти рятує справедливість, справедливість чесного вирівнює йому дорогу. Безбожний і за своєї безбожності гине, справедливість праведних їх рятує, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія. Сподівання сильних змарнується, праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасаються, як праведним щастить, радіє місто, як гинуть грішники, веселі крики лунають, благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок, розумний чоловік мовчить, обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік. Справу приховує, де нема розумного управління, народ занепадає, а де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає, хто ручиться за чужого, а хто по руку уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, трудящі приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому. Жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду, постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, щоб безбожник не уникне кари. Потомство праведних спасеться, що у свиняті мрилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду, бажання праведних тільки добро, сповідання безбожних гнів. Той сипле щедро і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє, хто зрошує. Той теж буде зрошений, хто хліб ховає, того клястимуть люди, хто ж його продає на голову тому благословення, хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти, хто держить дім свій у безладі. Успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного дерево, життя, а мудрість добуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше, злий та грішник?